Багато українців зараз питають, що вигідніше: оформити статус Укр чи залишатись на карті по роботі. Порівняймо. Порівняльну таблицю ви зможете побачити на екрані. Отже, якщо ви поки що не впевнені, чи залишатиметесь у Польщі надовго або плануєте змінювати роботу, CUKR вигідніший. Якщо маєте стабільну роботу та довгий контракт, карта побиту по роботі надає більше стабільності. Перед тим, як подавати заяву, раджу реально оцінити свою ситуацію. Якщо ви часто подорожуєте, змінюєте місце проживання чи ще користуєтесь пільгами за статусом Укр, краще почекати і не поспішати з картою CUKR. Якщо ви хочете стати підприємцем або легально працювати без роботодавця, тоді ця карта буде ідеальною. Отже, карта CUKR – це великий крок до спрощення легалізації українців в Польщі. Вона дає 3 роки спокою, повну свободу праці і можливість відкрити свій бізнес. Але одночасно позбавляє пільг спецзакону та вимагає дисципліни. Поки система ще не запущена, маємо час підготуватися і вирішити, чи це справді ваш варіант. Якщо відео було корисним, підтримайте вподобайкою, залиште розлогий коментар і підпишіться, щоб не пропустити оновлення, коли CUKR нарешті запрацює.